13 лютого – Всесвітній день радіо. Це молоде свято, адже вперше його відзначили тільки у 2012 році згідно з рішенням ЮНЕСКО. 13 лютого для відзначення обрали символічно. Саме цього дня у 1946 році вперше вийшло в ефір «Радіо ООН», станція якого розташовувалася в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй. Більше 12 років у Коломиї працює Радіо «Сяйво». 10 із них хвилі 106,8 FM присвятила моя колега Марина Максимів. Про життя радіоведучої наш наступний матеріал.
Радіо Сяйво ФМ.
Доброго ранку всім, хто вже прокинувся, хто відірвав свою голівоньку від подушечки і зустрів цей яскравий день. Щиро вірю, що він пройде на яскравих і позитивних нотах.
У тому, що у слухачів Радіо Сяйво кожен ранок добрий ранок, чимала заслуга Марини Максимів. Кожного дня, окрім вихідних, ведуча проводить ранкові ефіри.
Робота на радіо – це перш за все такий стимул тримати себе в тонусі. Тут не можна плакати, тут не можна жалітися, тут не можна бути хворому. Радіо – це такий стимул завжди посміхатися і завжди бути життєрадісним. Це дуже сильно допомагає. І дякуючи тому, якось, можливо, живу краще, ніж могла би жити без нього.
Ведучою на хвилі 106,8 FM Марина стала 10 років тому. Сюди вона прийшла практично зі шкільної парти, хоча голос її звучав на Сяйво задовго до того.
Була активною додзвонювачкою на радіо. Мені це дуже подобалося і скажу відверто, що це було такою заповітною мрією потрапити на радіо, але я не думала, що це досяжно. В один із днів мені подзвонили і сказали, чи не хочеш ти себе спробувати? Чому не хочу? Хочу. Коли я прийшла на роботу, мене в той же день посадили в прямий ефір, що для мене було дуже дивно. І там через деякий час прийшла Тамара Михайлівна і сказала: вітаю, ти на роботі, завтра на 9:00 бути на робочому місці.
Марину Максимів знають і як Весну. Під цим псевдонімом вона починала свою кар'єру. Зараз ведуча рідко називає себе так в ефірі. Та багато друзів, рідних, колег, навіть слухачів звертаються до неї саме Весна. Між іншим, це югославське ім'я, яким дівчину дуже хотіла назвати мама.
Коли я телефонувала на радіо, почала дзвонити на радіо, коли мене питали, як мене звати, я казала, що мене звати Марина. А потім мама мені нагадала про те, що вона мене хотіла назвати Весною. І каже, це так оригінально. І я вже почала себе називати Весною. І друзі почали мене називати Весною. І таким, можливо, тому мене на радіо і помітили через якесь таке незвичне ім'я. Потім вже, коли я пішла сюди працювати, я себе почала називати Весною, так як мене до цього знали так. Скажу, що на роботі мене всі так називають. Друзі мене дуже багато хто так називає.
Робочий день радіоведучої розпочинається з ранкових розважальних програм. Далі йдуть інформаційні випуски. О 8, 9, 10 та 11 годинах Марина Максимів знайомить слухачів з найцікавішими новинами України та світу.
На радіо Сяйво інформаційний випуск новин у студії Марина Максимів. Мої вітання. Багато програм є стандартних, які повинні бути в ефірі, і я їх веду. Щодо таких моїх дітей, це проект «Радіо Зірка».
Дякуючи цьому проекту, декілька людей мало можливість у професійній студії звукозапису записати свої пісні, і ці пісні були в ротації на радіо.
Один із найоригінальніших і найбільш інтригуючих радіо- та інтернет-проєктів – це «Баба Доцька». Мало хто знає, що створює його молода красива дівчина з Коломиї. Російські пісні «Баба Доцька» перекладає на гуцульський лад.
Ты целовал мои губы за тех, кто меня любил,
Ти цілював мої варги. І за себе, і за тих, хто все робив і не робив.
но танцевала румбу я в этот раз с другим.
Но я танцювала голубку сей раз не з тобою.
Когда ты меня увидел, изменился в лице.
Як ти мене видів, ти помінився в лице, очі сі перевернули.
Луис, кому ты ревнуешь?
Міську, йой, ти найшов до кого мене ревнувати. Це твій колега Василь, ти з ним ще не одну фляжку горілки вип'єш.
Это твой друг Хосе.
Печеніжин, яй-яй-яй-яй, верхній вербіж, ай-яй-яй-яй, нижній вербіж, ай-яй-яй-яй, йой-йой-йой, яй-яй-йой-йой-яй.
Я виросла в Незвиську Городенківського району. Те, як говорить баба Доцька, так говорять у моєму селі. Так, зокрема, й говорила моя бабця Євдокія, скорочено Доцька. Вона була такою веселою, такою життєрадісною, і тому саме я так цей проект назвала. Спочатку це виходило на радіо, це була програма, яка називалась «Баба М'юзік Доцька Продакшн». Дуже було багато схвальних відгуків, але було дуже багато негативних відгуків. Не всі це розуміли, тому що дехто казав, от, класно, наш гуцульський такий акцент, наші такі слівечка з перцем, а дехто говорив, навіщо знущатися з мови.
Та справжній успіх до «Баби Доцьки» прийшов в інтернеті.
З одних із днів я зайшла до себе на сторінку в соціальну мережу, мені хтось із знайомих скинув пісню, каже, на, послухай, просто бомба. Воно якось не називалося «Баба Доцька», якось інакше. Я послухала, а це я. І я в такому просто шоці набираю в пошуку, а там створені групи, спільноти, де обговорюють, хто це і що це. Зроблені цілі альбоми з обкладинкою, там за скачування люди брали за це гроші. І дуже багато також відгуків було, і дуже багато таких люди обговорювали, хто це, звідки це. Хтось там говорив, що це якась з-за кордону хтось це робить, хтось говорив, що це якась баба у Верховині, якій 70-80 років, яка от займається такою штукою.
Варто згадати і посилену роботу «Радіо Сяйво» у час загострення подій на Євромайдані. З ініціативи Марини в ефір кожні півгодини виходили випуски новин. Зі свіжих вуст про те, що відбувається у Києві, розповідали люди у прямих телефонних включеннях просто з Майдану. Та й сама ведуча встигла побувати кілька разів в епіцентрі подій. Та все ж хвиля 106,8 FM – це не лише одна Марина Максимів. Цікаве, змістовне та інформативне наповнення ефіру забезпечує ціла команда професіоналів та однодумців.
Та ми родина тут усі на радіо, ми усі рідні, там можна навіть сказати, Ну от Володя Тарантюк, це мій кум, Віктор Поворозник, я йому взагалі завдячую за те, що я потрапила на радіо, тому що якби не він, я би тут не працювала, відповідно, також ця людина мені далеко, далеко недалека, так. І Наталя Стрілецька, Володя Шайдюк, та й звукорежисери всі, це рідня, це більше як друзі.
Тож вітаємо колег-радійників з професійним святом. Нехай у вашому житті будуть тільки хороші новини та вдячні слухачі.
Дякую за те, що з нами. Бережіть себе та тих, хто біля вас.
На сонячній хвилі себе знайди, сяйво ФМ.